Сьогодні, коли е, фактично багато хто оцінює те, що відбувається, як тріумф Путіна, те, що він обіцяв е, багато років тому на Мюнхенській конференції, коли говорив, що е, кордони НАТО мають повернутися до старих кордонів до дев'яностих років, тобто, що фактично Росія має контролювати не лише Україну, а й країни Центральної і Східної Європи, е, то очевидно, що в цій ситуації Європа відчула дуже серйозну небезпеку. Вона відчула, що зрада України насправді є зрадою Європи і намагається зробити все, щоб цього уникнути. Трошки запізніло, треба було це робити, починаючи навіть не від двадцять другого повномасштабного вторгнення, а можливо ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Наша євроінтеграція залежить, ми є частиною Європи. Те, що Європа сприймає, не дай Бог, якби таке сталося, нашу поразку чи нашу зраду як свою, для нас це надзвичайно позитивно і залишається лише сподіватися, що в Європі вистачить сил посилитися, посилити об'єднавчі процеси, включити до них максимально Україну. Те, що почали говорити про посилання е, наземних збройних сил України вже не лише французи, а й представники Великої Британії зараз, це теж надзвичайно позитивно. Те, що Британія, Франція – лідери в цьому процесі. Одним словом, для нас це дає надію на наше майбутнє і на те, що демократичні сили нас далі будуть підтримувати.